60, бляха. По-перше, це важливо. А по-друге, те, що я бачу, не враховуючи Орео, все максимально свіже. Тобто, можливо, цей боксик підійде нам повністю на літо. Ну і, звісно ж, не менш крута штука — це фасовка в 100, бляха, грам. Це дуже круто. 100 грам в середньому в нас виходить це 5 кальянів. Тут 12 тютюнів з 100 грамовими вісовками. Рахуйте самі. Не порахували? Підкажу. 60, бляха, димних. Ось тут. 60 димних. Ви уявляєте? Жесть. 60 димних. Ось тут. 12 випусків на огляд кожного смаку ось тут. І окрім цього, мікси. Без міксів нікуди. Мікси, комбінації з іншими димними. Друзі, я сподіваюсь, ви будете цього чекати, бо в мене вже, бляха, по квасу слюні течуть.